Пане Петре, пропоную розпочати з напрямку Бахмутського. З відкритих джерел нам відомо, що ворог намагається тиснути на наші сили переважніше з північа, біля Берхівки. Натомість ми рухаємося активніше по південному флангу, рухаємося фактично у районі Андріївки, Кліщіївки, маємо там певні успіхи, про це і військові кажуть, які доєднуються до наших етерів. Як ви загалом зараз маркуєте ситуацію на Бахмутському напрямку, враховуючи і зміну погоди також, Донеччина?
В стратегічному сенсі там нічого не міняється. Панівні висоти наші, Бахмут перетворений на щебінь, дуже важко тому контингенту там утримуватися, але Бахмут політичний, вийти звідти вони не можуть. Путін сказав, що він їхній, нагородив їхніх недогероїв, скільки треба буде класти особового складу, стільки покладуть. Стратегічне завдання не змінилося і не зміниться найближчим часом. Оперативне оточення Бахмута. Якби це сталося, це був би дуже великий крок направду уперед, особливо в частині знищення того контингенту, а ще краще уполонення кількох тисяч росіян. Це би навіть для їхньої пропаганди було дуже великим викликом.
Пане Петре, ну вони політично підсвічують зараз і свою Авдіївську операцію. І, в принципі, ми розуміємо, і Віталій Барабаш, очільник МВА місцевої, каже про те, що вони готуються до нового штурму і фактично знову будуть намагатися атакувати безпосередньо місто і так само рухатися по флангам. Як маркуєте ситуацію там, наскільки небезпечною є оця готована росіянами нам Авдіївська операція?
Всі операції небезпечні, війна лихе і погане явище. Людина убиває людину, наш одвічний ворог ставить собі за завдання знищити українську державність. Однак цієї цілі, а саме це була головна мета спеціальної воєнної операції, вони не осягнули і вже не осягнуть. А отже, їхньому розумінню все вкрай просто. Треба виходити на початкові завдання. А початкові завдання – це ЛНР та ДНР. Визнали їх незалежними державами, це і стало казусом Беллі, приєднали до себе, і тепер в них головне завдання таки виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Ну, цар точно дав такий наказ це зробити. Чи вдасться? Побачимо. За місяць часу вони просунулися буквально на кількасот метрів. Це при тому, що механізований полк за оперативно-тактичними показниками мав би проривати батальйонні бойові порядки, а це у межах 3-5 кілометрів і по ширині, і по глибині. Тому не мають того успіху, який мають, але нагадаю, Бахмут вони взяли завдяки велетенським піхотним валам. Вагнерівці самі зазначили, що убитими втратили у Бахмуті поза 22 тисячі. Скільки треба буде, стільки покладуть. Бій буде лютим.
Ну, вони несуть вже величезні втрати, не тільки в живій силі, тому що там вже, очевидно, ніхто і не рахує, але техніку, мені здається, вони завжди рахували більше, аніж людей. Ну, так от пишуть про те, що лише за останні 3 тижні, а під час штурму Авдіївки вони втратили близько 200 одиниць бронетехніки. Знаю, що за ціною не постоять, точно не про них, але наскільки вони готові стягнути все, що можна, туди десь послабити, можливо, і інші відтинки фронту для того, щоб, ну, політично мати бодай якийсь територіальний успіх ще додатковий.
Мої персональні острахи виключно людський потенціал. На жаль, він дуже величезний. Офіційно те, що вони кажуть у відкритих джерелах, в них є від 1,5 до 3 мільйонів людей, котрі можуть бути мобілізовані. Російська Федерація завжди мала призовну компоненту війська, тобто елементарні навички володіння автоматом Калашникова, володіння ручним протитанковим гранатометом РПГ-7 чи там РПГ-18 «Муха», а в їхньому розумінні і саперна лопатка МПЛ-50 – це також зброя. І за родину, за Путіна, за величие і ще чорт зна за що вони помирали, помирають і будуть помирати. Це жорстока реальність. І ми не можемо скасувати цей велетенський людський потік.
Авдіївський коксохім як укріпрайон, наскільки стратегічно важливо, да, і наскільки ключова битва фактично на цьому відтинку буде безпосередньо за це підприємство?
Та ви по великому рахунку самі ж дали відповіді у своєму власному запитанні. Стратегічний об'єкт, тому що він має велетенську кількість того, що називається бетоновані споруди. Вони зручні для оборони. Є шанс нас там триматися якнайдовше. А як буде в реальності, набираємося терплячості і зичимо міцності і твердості нашим титанам, бо без них, ну, все було би дуже легко.
Пане Петре, ми зараз говоримо ще й про те, що, очевидно, росіяни намагаються відволікти ресурси сил оборони, зокрема від Авдіївського напрямку, активізувавшись на Вугледарському. Вони певний період того там не робили, не були активними. 72-га окрема механізована бригада там ці атаки влучно відбиває, але, власне, як можна прокоментувати хід подій, які відбуваються там і, в принципі, цей відтинок? Чи пов'язуєте ви, правда, це з тим, щоб десь послабити наших на Авдіївці?
Однозначно, однозначно так і є. Чогось особливо характерного відкоментувати не можу. Лінійні окопні бої за класикою ведення війни Другої світової. Нічого об'єктивно нового, росіяни повернули нас в другу, а в якійсь частині навіть у Першу світову війну.
Пане Петре, чи можемо говорити зараз про те, що фактично запорізький відтинок фронту, він дещо зупинився, зокрема і через події на сході країни, через те, що є на Авдіївці, Бахмут, Вугледар зараз бачимо, але так чи інакше аналітики і військові говорять про те, що ми маємо певний успіх, зокрема у бік Вербового. Ми там росіян змусили десь поступитися навіть до ліній траншей у цьому секторі. Загалом Запорізький фронт, він зараз має який окрас бойових дій?
Стратегічна рутина, отак там все відбувається. Дійсно, уповільнення руху уперед є. Але я би не казав, що зупинилося все, бо бої тривають, люті, важкі, з обох боків насипається величезна кількість артилерії, застосовується маневрений вогонь і тому подібне. Плацдарм для нас дуже стратегічний. Чому? Якщо зуміємо нарешті добити цю лінію Суровікіна, а ми зараз посередині і тут стоїмо, чому так важко?
Бо противник там зробив величезну кількість тунелів, шанців, дотів, зотів, бліндажів, окопів і тому подібне. От що-що, а окопуватися росіяни вміють. Треба їм віддати належно, вони це завжди робили майстерно. І там все зараз у режимі малих невеликих груп, бо рухатися, а це все ще засіяно з усіх боків, де тільки може бути мінами, рухатися важкою технікою, ну, практично неможливо. Єдине маю захарактеризувати, якщо таки проб'ємо цю лінію, то далі буде трошки легше, бо аж до Перекопського перешийку, за винятком укріплених міст, таких як Токмак і таких як Мелітополь, ну, поки що не видно великих споруд. Можливо, вже і приступили десь до якогось спорудження у режимі прихованості, ну, у відкритому інформаційному просторі такої інформації наразі нема. Стратегічне завдання не змінилося: доторкнутися до північного Поазов'я, перерубати сухопутний коридор до Криму. Як буде, побачимо. І так дуже таким одним конкретним реченням за весь фронт. Рутина, рутина і ще раз рутина. І так з дня на день буде тривати, допоки шальки воєнних терезів не хитнуться в чийсь бік. Хитнуться в обов'язковому порядку. Питання лише чий. Дуже хочемо вірити і робимо все можливе, щоб у наш.
А коли?
А хто ж це знає? Це найсвітліший розум планети Земля не дасть відповідь на це запитання.
Пане Петре, водночас вже ні для кого не секрет, ми багато мовчали про Херсонщину, про лівий берег, зокрема тих подій, які відбуваються там, але зараз так видається, що вже всім зрозуміло, що сили оборони проводять там певні дії. Всіляко про це істерить ворог. У ворога є певна паніка. Фактично ми це можемо побачити по тому, наскільки активно він починає гатити по правому берегу. Нещадно просто летять оці каби по Херсону, Бериславу, по Кринках. Кринки – це, між іншим, лівий берег. І треба розуміти тут, що вони, ну так чи інакше, але гатять по тій території, яку умовно вважають своєю. Що відбувається на лівому березі Дніпра і на чиєму боці зараз там шальки тих терезів, про які ви вище сказали?
Ну, якщо вони репетують, що там все дуже погано, то значить все відбувається так, як має відбуватися. Однак є пряме прохання командування Збройних сил не коментувати тему. Я належу до дуже слухняних людей у цьому напрямку. Якщо прохання не коментувати, коментувати не буду.
Тоді давайте поговоримо про те, що відбулося у Керчі. Гучний удар Збройних сил України фактично підтверджують в ОК «Південь» про те, що російський черговий корабель, носій калібрів, між іншим, зазнав суттєвих пошкоджень там. Ну і тут треба розуміти про те, що це східна частина півострова. Це означає, що саме туди росіяни фактично своїми кораблями тікали від обстрілів Збройних сил України. Та? Наскільки безпечно сьогодні ворог себе може почувати в акваторії Чорного моря?
Я думаю, що у ближній частині акваторії Чорного моря, тобто до 300 кілометрів умовно від берегової лінії Азовського моря, ну, коректніше казати, від лінії боєзіткнення, вона десь у ширині має у межах 100 кілометрів, плюс-мінус, і особливо від Одещини вниз туди на 300 кілометрів. Це все вже навіть на 500, бо Скалп і Storm Shadow мають дальність ураження до 500 кілометрів, але розуміємо, що 50-70 кілометрів – це ще безпека для літака, щоб він не потрапляв у зону ураження їхньої протиповітряної оборони. Ну, тобто десь твердих 300 кілометрів у нас є. Від самого Керчі умовно до Гуляйгорода 240 кілометрів. Чому такий приводжу приклад? Бо це така цікава точка, де би умовно могли би оперувати машини, котрі застосовують Атакамс. Це М142 «Хаймарс» і М270. Але от конкретно по цьому удару є кілька дуже важливих зрізів. Перший, у котре постраждав сухий док. Оце насправді дуже хороша новина. Чому? Цих доків все менше і менше. Розуміємо, що коли відбуваються ракетні пуски, то струмінь газів від реактивного сопла створює колосальне навантаження на вузли і механізми корабля. Їх треба нескінченно ремонтувати. А ремонтувати база зменшується, аж будуть все переселяти туди у Новоросійськ. Там завжди все було гірше, ніж безпосередньо в тому самому Севастополі і Керчі. І другий момент – міст поряд. Якщо прилетіла одна ракета, значить система протиповітряної оборони не настільки якісному стані, як би хотіли самі росіяни, а отже потенційно промацуються маршрути до упідводнення головного логістичного маршруту росіян, бо на 90% все, що доводиться у Крим, доводиться Кримським мостом і, найголовніше, залізницею. Сподіваємося, що ця добра новина, що він упаде не в одній секції, а в кілька десятків секцій одночасно до нас таки надійде.
Ну, зрозуміло, що це такий досить потужний сигнал РФ, але вони, ну, вже скільки місяців ми говоримо про те, що вони намагаються знайти будь-які можливості для того, щоб захистити цей Керченський міст і під водою, над водою, і туман якийсь там запускають для того, щоб збити з пантелику ракети. І, очевидно, якусь кількість ПВО також вони попідтягували. Ну, він же ж готувався, противник, зокрема, і до таких подій.
Ну, звичайно, щільність протиповітряної оборони направду над Кримським півостровом набагато вища, ніж над тією самою Москвою. У частині надводних підводних речей то я не маю жодних ілюзій, що це вже зараз неможливо. Тобто не уявляю, які мають з'явитися технології, щоб вони прорвали ці банальні цистерни, на які понаварювали до метра таких списів, і навіть перескакувати безпілотник, не кажучи вже під водою там понатягували металеві сітки. Залишається один єдиний спосіб ураження – великий масований ракетний залп. Але тут теж є свої нюанси, поясню на пальцях. Одній ракеті, до речі, легше прилетіти, і завдати удари, ніж великій кількості ракет. Бо як з'являється велика кількість ракет, то вже локація розуміє, що щось відбувається, є якась масованість, і от воно засвічується значно легше, ніж одна ракета. Тобто одній маневрувати легше. А ми розуміємо, що як є масований залп, то питання, скільки з цього всього буде збито, а скільки долетить. Ну, не мудро здійснювати великий залп, умовно, у кількості 20 ракет, 18 яких зіб'ють. Бо ракети дорогі самі по собі, та ще й і дефіцитні. Не надали їм нас у такій великій кількості, щоб ми умовно за принципом більшість зіб'ють, але то, що треба, долетить, пускаємо 100 ракет, 20 долітає і маємо колосальний успіх. Але цих 100 ракет треба мати.
Пане Петре, росіяни, коли говорити про те, яку тактику будуть застосовувати вони, тому що ми розуміємо, що діло йде до холодів, до зими, і в повітряних силах попереджають, що Росія накопичує ракети для ударів, зокрема по нашій критичній інфраструктурі. Перш за все, ми бачили, що вони виробляли сьогодні вночі в Одесі. Тактика, вона ж буде незмінна. Ви неодноразово в етерах говорите про те, що не варто думати, що ворог став добрішим, да, аніж, можливо, минулої зими. Фактично, і міністр Кулеба каже про те, що нам доведеться пережити ще одну дуже важку зиму. Тактика, вона, от вони можуть собі сьогодні дозволити таку масованість, як минулого разу, да? Чи це буде якось видозмінено, скажімо?
Можуть і дозволять. Чому що поки що не стріляють, знову ж таки, це поняття, про яке ми вже проговорили, вартість цілі. А навіщо стріляти, коли тепло? Ну, який коефіцієнт корисності? Їм треба, щоб ми мучилися. Підкреслюю, вони дуже хочуть, щоб ми страждали. А щоб ми страждали, то нам ну, взагалі філософія ударів по критичній інфраструктурі вкрай проста і зрозуміла. Заморозити українців, лишити їх без світла, щоб їм було погано. Зараз погода грає на нашу користь, то нема резону ці дорожезні ракети, бо навіть для них, що вони не лізуть за ціною у кишеню, ну все ж таки Х-101 це ще 16 мільйонів доларів, 3М14 калібр це 6 мільйонів доларів, Х-47М2 «Кинджал» це 10 мільйонів доларів, ну це навіть для них гроші. Попри те, що ще раз, не жаліють цього явища як такого, накопичують. Чи буде повторений грудневий результат? Минулого року було 236 ракет, дуже важко сказати. Скоріше так, ніж ні. Але побачимо. Плюс є таке одна деталь новизни, це безпілотники «Шахеди 136». Вони по великому рахунку, так дуже грубому знаменнику, мають приблизно ту саму філософію польоту, що і ракету. І якщо безпілотник зумів пройти до якоїсь цілі, то це по великому рахунку готове польотне завдання уже для самої ракети. Безпілотник 50 кілограмів вибухівки – це погано і дошкульно. Ракети від 250 до 500. Ну, штатні та ті самі Х-101, які ми вже згадали. Якщо пам'ять мені не зраджує, це 420-430 кілограмів. Це дуже багато.
Пане Петре, ворог, ви правильно сказали, хоче, щоб ми страждали. Вся Україна страждає сьогодні через те, що відбулося у 128-й бригаді. Сьогодні є офіційна заява, власне, в самій бригаді першу таку заяву після удару РФ по нашим військовим на Запоріжжі зробили. Констатують 19 загиблих героїв. Я тільки запитаю, які висновки ми маємо як країна зробити з цієї історії? Не першої, до речі.
Ну, на жаль, не а які ми висновки можемо робити? Як я скажу свою позицію, не вартую цю тему розвивати. Боляче, гірко, погано. Нехай компетентні органи дають чітку експертну оцінку, де що сталося. Війна лиха, по-іншому не буде. Тільки світла пам'ять усім невинно убієнним нашим одвічним ворогам. Моя персональна позиція як громадянина, я вже тут не аналітик, не вартує настільки важкі теми без деталізації справжнього вивчення, що там відбулося, модерувати в інформаційному просторі. Їх вартує пам'ятати, їх вартує розуміти, але тільки тоді, коли знатимемо, чому так відбулося. Поки що це питання відкрите.
Скажу тільки те, що і в самій бригаді, і, власне, наше військово-політичне керівництво говорить про те, що ворог наш цієї зими точно буде відчувати відповідь за все, що вони діють в Україні. І сьогодні так з'являється новина про те, що в серійне виробництво запущені дрони «Камікадзе» українського власного виробництва, говорять про 1000 кілометрів дальність. Не панацея, розумію, але 1000 кілометрів, то ми так приблизно розрахунки, куди воно може дістати, розуміємо.
Ну, то і в Москву можуть долетіти, ну, та чому ж ні? Якщо я правильно розумію прямі географічні вісі, то десь із нашої північної, найпівнічнішої умовної точки, ну ми ж розуміємо, що не будемо від стовпа, який розмежовує Росію, запускати, має ще бути так званий буфер безпеки. Він може складати кілька десятків кілометрів, щоб противник не зрозумів, де знаходиться ця техніка. Ну, хай запалає білокам'яна, чи як її там називають, чи червоно-цегляна, чи червоно-зоряна, чим краще, тим і більше, тим ліпше.
Ну і на сам кінець, пане Петре, сьогодні багато дуже говорять про те, чи є, чи немає зради від наших міжнародних партнерів, зокрема на цьому етапі цієї війни, як будуть розгортатися події, тому що входимо в зиму. Період достатньо непростий. Ті дві статті, які, так видається, чомусь сколихнули Україну, чомусь всі, можливо, думали, що у нас трохи ситуація спокійніша. Як ви загалом оцінюєте, ну, скажімо, що очікуєте від того періоду, в який ми входимо? Наскільки війна буде відрізнятися від минулорічної зими, до прикладу?
І будуть деякі нюанси. Деякі нюанси все ж таки будуть. По-перше, зміцніла система протиповітряної оборони, зміцніла. І другий момент, ми таки навчилися нищити їхню артилерію. Ото, направду, дуже серйозна зміна філософії бою по артилерії. Якщо умовно до травня місяця цього року ми нищили в середньому 200-300 гармат, то травень 553, червень 688, липень 677, серпень 691 і рекорд у вересні 947. Думаю, в жовтні буде новий показник. Складаємо разом поза 3600, сукупно це більше ніж 50 бригад, якщо ділити на 72, бо саме стільки артустановок у класичній бригаді. А це якраз та зброя, яка перешкоджає рухатися у першу чергу дорогами. От ми усвідомлюємо, що чим далі артилерію посунули, чим більше ми її знищили, тим краще наші шанси рухатись дорогою. Бо взимку, звичайно, ґрунтом ніхто рухатися не буде. Але невеликими групами, одна-дві одиниці хорошої бронетехніки, така дрібна маневрова війна матиме дещо іншу тональність, ніж мала безпосередньо минулої зими. Хоча в загальних образах фронт дійде до стадії вогневої рівноваги. Про рутину ми говорили, ми вже в ній.
Я вам дуже дякую за коментарі, що ви доєдналися, пане Петре. Спасибі. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.
Дякую.